Приблизно рік тому на цьому каналі виходило відео про те, як самостійно збирати велосипед з коробки, де я намагався максимально детально все показати і розказати, звернувши увагу на всі нюанси і, так би мовити, секрети механіка. <laughs> Чесно, аж самому смішно. Але нещодавно я передивився цей відос, поспілкувався з деякими глядачами в коментах та з деякими продавцями і зрозумів, що я таки упустив декілька доволі важливих моментів. Ну, принаймні, люди дуже часто стикаються з цими питаннями і активно їх гуглять. Я перевіряв. Тому можете вважати, що це друга частина того відео, і я рекомендую все ж таки його глянути, щоб у вас була повнота картини, бо тут самої збірки не буде, тільки маленькі нюанси. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І щоб сильно не затягувати, відразу почнемо. Перше питання, яке хвилює дуже багатьох велосипедистів, це як збирати та налаштовувати велосипед вдома, якщо у вас немає от такої стієчки, як в професійній велосипедній майстерні. Ну, можете просто купити її. Хоча насправді я б не рекомендував це робити, бо вона коштує доволі дорого, і щоб вам було рентабельна ця покупка, вам треба або ремонтувати та збирати велосипеди всім своїм друзям, або взагалі відкривати майстерню десь в гаражі. Тому краще скористатись просто підлогою. Для того, щоб зібрати велосипед, достатньо просто накинути переднє колесо і закріпити його. І все. Всі інші маніпуляції ви можете робити просто стоячи над велосипедом та затискаючи його між ногами. Інша справа налаштовування велосипеда. Отут, правда, вам треба, щоб колеса були трошки підвішені. Знову ж таки, для цього можна купити спеціальну стієчку, отаку от. Вона взагалі призначена для зберігання, і у нас в магазині велосипеди стоять на вітрині на таких стійках. Деякі люди купляють собі такі стійки, щоб зберігати велосипеди вдома, десь на балконі чи в кімнаті. І в принципі її можна використовувати і для налаштовування велосипеда. Ви чіпляєте велосипед перами за цю стійку, і у вас заднє колесо підвішено. Можна спокійно крутити педалі та налаштовувати трансмісію. І заднє гальмо, але не переднє, тому що переднє колесо у вас все одно стоїть на землі. Тому є інший спосіб. Можна підвісити велосипед за сідушку, де-небудь за турнік, якщо він у вас є вдома, то вдома, якщо ні, то вийти на вулицю. Можна використати гілку дерева або придумати взагалі, як і чим підвісити велосипед за сідушку. Не завжди зручно, але краще, ніж нічого. А є ще простіший варіант. Збирати велосипед, як я і казав, просто там стоячи над ним, а для налаштування перевернути байк і поставити його на підлогу. Таким чином, обидва колеса у вас спокійно крутяться, і ви можете налаштовувати гальма та трансмісію. Єдине, що в перевернутому варіанті воно трошки збиває з пантелику, що і як робити. А якщо з якоїсь причини на підлозі вам незручно, ну, наприклад, у вас проблеми зі спиною, то можете скористатись просто столом. Ну, єдине, що треба знайти стіл, на який поміститься ваш велосипед. Або поставити паралельно два табурета, так, щоб на один помістилось кермо, а на інше сідушка. Просто поекспериментуйте, я думаю, ви знайдете площину, на яку ви зможете поставити байк. Відповідь на наступне питання для багатьох може не представляти жодної таємниці. Але не треба забувати, що дивляться наш канал не тільки велосипедисти з досвідом, а ще й новачки. Тому вони точно можуть спитати, а що це таке поклали мені в коробку до велосипеда? А це вставочка в гальма. Вона служить для того, щоб у вас не звелись колодки, бо коли ротора немає і ви натискаєте гальмівну ручку, гідравлічна рідина буде стискати колодки, а назад вони розводитись не будуть, їх треба буде розводити механічно, вручну. Я показував у відео про те, як міняти камеру на велосипеді, як саме це робити, можете пошукати там. Тому раджу цю пластмаску не викидати, а десь зберігати. Коли ви будете обслуговувати велосипед, дуже зручно знімати колесо та вставляти цю вставочку між колодок. Тоді ви не будете боятись випадково натиснути гальмо, а потім думати, що з цим всім робити і як ті колодки розводити. А от наступне питання може бути доволі суперечливим. І я впевнений, що в коментарях будуть люди, які будуть писати, що ти таке кажеш, ставити треба саме так. І я кажу про те, як правильно вставляти ексцентрик, а точніше зі сторони касети чи, можливо, зі сторони гальмівного диску. А якщо це переднє колесо і там немає касети? А якщо це обідні гальма і там немає навіть диску? Тож як правильно ставити? І відповідь доволі проста. За великим рахунком немає взагалі ніякої різниці, з якого боку вставляти ексцентрик, бо це ніяк не повпливає на міцність закріплення колеса, звісно, якщо ви правильно ексцентрик затягнули. Але все ж таки прийнято ставити його зі сторони гальмівних дисків. Зі сторони трансмісії позаду велосипеда знаходиться перемикач, і він може заважати закривати ексцентрик заднього колеса, тому і краще це робити з протилежного боку. А також більшість людей на планеті правші, і тому багатьом зручно лівою рукою натиснути на сідло або на винос для того, щоб навантажити дропаути, а правою рукою затиснути важіль ексцентрика. Саме тому так історично склалося, що ексцентрик закривається з протилежного до трансмісії боку. Принаймні я за роки варіння в велоіндустрії так і не знайшов більш адекватної відповіді на це питання. Тому якщо ви дійсно знаєте, чому закривається ексцентрик саме так, напишіть в коменти. У багатьох, хто вперше купляє собі велосипед, також може виникати доволі логічне питання: а що це за пластмаска? Яку вона виконує роль і чи можна її взагалі знімати?
Відповідь тут знімати можна, але якщо ви тільки-тільки купили велосипед, краще не треба. Вона потрібна для того, щоб у вас ланцюг не впав між касетою і спицями і не повиривав, власне, вам ті самі спиці. Таке може траплятися через дві причини. Перше – це неправильне налаштування обмеження перемикача. Тобто, коли ви перемкнулись на крайню передачу, тобто на найбільшу зірку, і після цього натискаєте манетку, а перемикач продовжує свій рух до колеса, то, власне, це і призводить до того, що ланцюг спадає за касету і може повиривати вам спиці. Друге – це коли ви перемикаєтесь під величезним навантаженням. Наприклад, ви стартуєте або заїжджаєте в горку. І ще вірогідніше, якщо ви накидуєте по декілька зірок за один раз. Тому на перших порах цю пластмаску краще не знімайте. А коли ви впевнитесь, що ви вже навчились налаштовувати перемикач та навчились, власне, перемикатись, можете сміливо знімати цю пластмаску, якщо вона вам дуже заважає. Деякі велосипедні бренди для того, щоб якомога компактніше упакувати велосипед, не прикручують переднє гальмо. Це реально допомагає, бо гідролінія нікуди не тягне і широченні МТБшні керма можна спокійно прикрутити до рами. Тому райдерам доводиться це робити самостійно. І отут у багатьох виникає дилема, а як саме правильно проводити гідролінію? Всередині вилки чи ззовні вилки? Я бачив багато велосипедів, де люди вирішують пускати гідролінію ззовні вилки, хоча правильно робити це все ж таки всередині. По-перше, це більш естетично виглядає, бо її просто-напросто не видно, вона там ховається всередині. А по-друге, ви таким чином захищаєте гідролінію від можливого пробою. Так, її доволі важко пошкодити, але все ж таки вірогідність є. Якщо ви десь впадете і вдаритесь вилкою, наприклад, в камінь, і у вас між камнем і штанами вилки буде гідролінія, то все ж таки є вірогідність, що ви її проб'єте. І спускатись далі, залишаючись тільки на задньому гальмі, якось не дуже безпечно. Тому прокладайте завжди всередині вилки. Але це все стосується МТБшників та амортизаційних вилок, бо там зовнішня проводка. А от майже на всіх сучасних гревелах та шосерах проводка внутрішня. І якщо у вас гідравліка, то вам не доведеться самостійно встановлювати гальма. Все це зробили на заводі. А якщо у вас механічні гальма, то вам може пощастити побачити отаку білу трубочку замість тросика гальма. І я дуже не рекомендую висмикувати його, бо без цієї трубочки вставити тросик буде дуже і дуже тяжко. Інколи на це уходить по декілька годин навіть, якщо у вас немає спеціального інструменту. Тому будьте з цим обережні. Ця трубочка – це ніщо інше, як направляюча. Просто засовуйте тросик прямо всередину неї та витягайте його з іншого боку вилки. А слідом за тросиком вже у вас зайде і оболонка тросу. І, до речі, рекомендую не викидати цю трубочку, бо в подальшому вона вам може допомогти, якщо ви самостійно будете міняти собі проводку.
На багатьох велосипедів з зовнішньою проводкою тросів та гідролінії ця сама проводка може кріпитись спеціальними пластиковими кліпсами. І деякі кліпси можуть губитись. Вони можуть губитись як в коробку, і ви не знайдете їх, коли будете збирати велосипед, так можуть губитись і в процесі експлуатації велосипеда. Тому особисто я раджу відразу всі їх знімати та заміняти на звичайні стяжки. І можете не перейматися, що це буде виглядати якось крінжово, адже навіть топові виробники так роблять на деяких своїх моделях відразу прямо на заводі. Головне відкусити стяжку максимально під корінь і замочок стяжки розвернути всередину рами так, щоб його не було видно. Буде доволі красиво і триматись буде впевнено. У минулому відео я розповідав, як за допомогою мультитула можна міцно закрутити болти так, щоб їх не перетягнути. Але все одно я вважаю, що це треба проговорити ще раз. І мова стосується саме виноса, керма, ручок гальма та манеток, бо саме там всі дуже полюбляють тягнути з усієї сили та зривати болти, а потім думати, що з цим робити і де купляти нові запчастини. Тут правило доволі просте. Затягуючи всі ці болти, не закривайте мультитул, тобто не ставте його літерою Г. Бо як тільки ви закриєте мультитул, у вас збільшиться важель, і навіть якщо ви будете прикладати те саме зусилля, на болт піде значно більше зусилля. Хоча навіть якщо ви таким чином закрутите, ви навряд зірвете болти, хоча ризик все ж таки є. Проте ви в майбутньому ризикуєте зламати собі ручки гальма чи манетки або ж кермо. Якщо у вас буде занадто сильно затягнуті болти, при падінні у вас не зможуть ручки або кермо прокрутитись, гасячи енергію удару, а просто-напросто зламаються в місці кріплення. Тому перетягнуті болти – це ризик зламати собі комплектуючі навіть при невеличкому ДТП. Чим дорожчий велосипед, тим менша вірогідність того, що педалі будуть в комплекті. Все через те, що дорогі велосипеди зазвичай купляють райдери, у яких це не перший байк, тому у них є улюблені педалі, які кочують з одного велосипеда на інший. Саме тому виробники і не вкладають їх у вартість велосипеда. Тож при покупці велосипеда краще за все спитайте у продавця, чи є вони в комплекті чи ні, та докупіть їх собі. І рекомендую для початку користуватись все ж таки педалями-платформами і не купляти з самого початку контакти, якщо у вас байк дійсно перший. А якщо це у вас не перший байк і ви все ж таки задумались переходити на контакти, то у нас є відео на цю тему. Там можна знайти інформацію про те, які контакти існують, і як правильно їх підібрати, і головне, як підібрати контактне взуття. Посилання на відео шукайте в описі.
Дуже важливо поставити сідло горизонтально підлозі, про що я казав в минулому відео. Єдине, що я там не показав, як саме це зробити. Якщо у вас підсидельний штир з одним болтом, то проблем немає. Ви відкручуєте болт, виставляєте сідло так, як воно має знаходитись, та закручуєте його. От і все. А якщо у вас підсидельний штир з двома болтами, то тут у деяких райдерів можуть виникнути питання, як же ж все ж таки налаштувати. Хоча тут все доволі просто. Якщо вам треба опустити носик сідла донизу, то послабте болт, який знаходиться позаду сідла, та підтягніть той, який знаходиться попереду. Якщо ж треба підняти носик, то зробіть навпаки. Відпустіть болт, який знаходиться під носиком, і підтягніть болт, який знаходиться позаду. Після того, як ви виставите сідло в горизонталь, підтягніть обидва болта так, щоб вони не бовтались. Також деякі виробники можуть не натягувати гріпси та не намотувати обмотку. І як це зробити, в рамках цього відео не вдасться розповісти, бо це скоріш тема для окремого відео, яке ми знімемо трошки пізніше. І якщо воно на момент перегляду цього відео вже існує, то шукайте його в описі. Ну і наостанок питання, яке можна почути, напевно, найчастіше від власників новеньких велосипедів. Чи треба у нового байку змащувати ланцюг? Тут відповідь неоднозначна. З одного боку, всі виробники кажуть, що ланцюг у них змазаний спеціальним мастилом, якого вистачить на декілька сотень кілометрів і змащувати його не треба. З іншого боку, там мастило доволі консистентне, тобто воно більше збирає на себе всілякий бруд і пил. Тому тут можна сказати так. Якщо ви новачок, то просто катайтесь на цьому велосипеді до свого першого ТО, яке ви будете проходити, коли буде десь 200-300 км накатане. І тоді вже вам механік змащить ланцюг, або ви самі купите собі мастило і будете самостійно змащувати його кожні там 100-150 км. Все залежить від того, що ви оберете. А якщо ж ви вже встигли перекопати весь інтернет і знаєте, що таке парафінові мастила, і точно впевнені, що будете користуватись саме ним, то краще вимити ланцюг відразу, поки він не встиг рознести заводське мастило по зірках касети, по зірці шатуна та по роликах перемикача. Це буде значно легше та простіше, ніж потім вимивати все загалом. Сподіваюсь, я таки зміг повністю закрити тему самостійної збірки велосипеда і відповів на всі питання, які залишились після минулого відео. Якщо ви його не бачили, то дуже рекомендую подивитись для повноти картини, так би мовити. Або можете глянути один з цих випусків, які вам рекомендують алгоритми Ютубу. Ну, а ви були на каналі Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.